Всім привіт! Хочу поділитися з вами роботою, яку я розпочинаю вишивати. Це декоративна іграшка на ялинку. Це вишивка бісером по дереву. Ось є фанера, є фетр, який буде з виворітної сторони. А ще є схемка нашого зайчика, який буде символом 2023 року. Це відео буде коротеньке, адже методику вишивання бісером на фанері я вже показувала у попередній роботі, де є великодній віночок. Тому тут покажу лише те, що вийшло.